Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями і печалями, здобутками і втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики, бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Прославляю Господа і дякую Йому за дар свого життя та покликання, за родину, Україну, а також за всіх тих людей, яких зустрічала на життєвих дорогах і які допомагали мені в тяжкі хвилини. Поручаю всіх у своїх молитвах Господові, щоб благословив їх. Дякую чудотворній іконі Кристинопольської Матері Божої за всі ласки і дари і поручаю їй свій любий Кристинопіль, колиска батьківська і колиска покликання сестри-служебниці Дарії Градюк, сповнений всеосяжною любов'ю та душевним миром, спокійною, погідною, як озерне плесо у безвітряну погоду. Наче не було буревіїв, зимних віхол, лиховісних завивань вітру, що, здавалося, ось-ось остудять серце. Та була несхитна віра, що немеркнучим сонцем освітлювала та зігрівала кожен день її життя. Була смиренна надія, що Господь, випробовуючи, дасть полегшу. Була велика любов до кожного Божого створіння, що зустрічалася їй на шляху, бо в кожного його образ.
21 жовтня 1925 року у місті Кристинополі на Львівщині у заможній родині Антона та Францішки Градюків народилася четверта дівчинка. Може, мріяв батько про Михайлика, та Бог дав Михайлинку. Найстаршою була Катерина, потім народилася Ростислава, Ірина, а після Михайлини іще одна, п'ята дівчинка Володимира. У ці часи Кристинопіль був невеличким галицьким містечком, де проживали різні національності – українці, поляки, євреї. Церковне життя міщан було тісно пов'язано із греко-католицькими церквами святого Йосафата та святого Юрія, обителю отців Василіан, монастирем сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, костелом отців Бернардинів з двома синагогами. Особливу цінність церкви святого Юрія мала бібліотека, котра щороку поповнювалася цінними виданнями. У книгозбірні також зберігалися і рукописні раритети, зокрема пергаментний апостол початку XVIII століття, гордість парафіяльної церкви, йменований за місцем зберігання Кристинопільський. Сюди, до Кристинопільської державної семирічної школи, сходилися діти з навколишніх сіл, у яких на той час існувала тільки початкова школа. Викладали предмети польською, але були й уроки української мови. На уроки релігії до українських дітей приходив греко-католицький священник. Славилось містечко і просвітницькими закладами, Українська просвіта і польський дім Людовий, читальня в монастирі отців Василіан. У родині Градюків дружні, побожні, працьовиті святкують українські свята. Діти виховуються в християнському дусі в пошані до святого. Батько всьому голова. Діти з трепетом промовляють: батько казали, батько дозволили, батько візьмуть мене. Скільки пам'ятає себе мала Михайлина, іде вона з сестрами та батьками до церкви, а монастирська церква отців Василіан зовсім близько. І не лише в неділю, а й в будень перед роботою йдуть батьки зраненька на службу Божу. А ввечері беруть і дітей з собою на вечірні молебні. А ще для дівчаток з українських родин є в Кристинополі великий дарунок Божий – монастир згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, а при ньому захоронка.
Змалку ходить мала Михайлина зі своїми сестрами до цієї захоронки. Дівчатка дуже полюбили монахинь, з такою великою радістю вирушають туди щоранку. Там так мило, так цікаво. Вже згодом сестра-служебниця Дар'я Градюк зрозуміє, яка то велика праця ума і душі стоїть за тими, на позір, легкими і милими забавами дітей у захоронці, яку велику науку і відповідальність мусять мати сестри, вибрані для роботи з дітьми. Життя ж за монастирськими мурами, зосередженими на молитві, на духовних вправах, дуже подобається дівчині. Вона прагне його, натхненна якоюсь невідомою силою. І врешті скоряється тому голосові, що лагідно та безнастанно кличе її до служіння Ісусові та Його пречистій Матері. Одного разу зібралася і, не кажучи нікому нічого, пішла до сестер-служебниць. Зголосилася, що хоче вступити до монастиря. Сестри поговорили з дівчинкою, розпитали про причину такого рішення та сказали звідатися через 2 тижні. Знову прийшла Михайлина до монахинь. Дивно їй якось стало цього разу. Приходять до неї одна за одною сестри і запитують про одне і те ж, наче іспит влаштовують. Насамкінець сказали дівчині, що прийшов батько. Батько не перечив. Лишень вислухав, довідався, що треба дати доні до монастиря, щоб за 2 місяці відпровадити її на кандидатуру. Дуже гарний день призначили сестри-служебниці Михайлині Градюк. У надвечір'я Стрітення Господнього 14 лютого 1942 року переступила вона поріг Кристинопільського монастиря як кандидатка. Було дівчині лишень 16,5 років. Та Боже провидіння уже дало їй мудрості збагнути своє покликання, а потім плекати та зберігати його впродовж усього життя у випробуваннях і радості.
Ви прослухали фрагмент розповіді про сестру-служебницю Дарію Градюк з книги Ольги Кіс «Слугині світла». В основу написання книги лягли скарби життя монахинь згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Це зустрічі з 10 непересічними особистостями, доля кожної з них пов'язана з перебуванням у Кристинопольському новіціаті. Жодні архівні витяги, спомини не дають такого неймовірного відчуття людської сутності, як особиста бесіда, невимовність очей, ледь вловимі порухи душі. Тому втрата історії людських душ не менша за втрату письмових джерел. Мати змогу торкнутися світлого життя сестер-служебниць, які повсякчас свідчили про світло, служили йому та своєму народові, є великою ласкою для кожного, і для юнки, яка відважніше вслухатиметься до голосу свого серця, і для людини зі світу, що з останніх сил, борсаючись з тривогою та зневірою, одного разу стане на боці любові та служіння, як вони, і дістане в нагороду Божий лад у душі. Ця книжка мені особливо дорога, розповідає поетеса Ольга Кіс. Вона десь трішки допомагає зупинити історію, мить, коли ці люди особисто могли розповісти про своє життя. Інтерв'ювали 10 сестер-служебниць, а на сьогодні їх залишилось лише 4. Монахиня, як свічка, і в храмі на престолі, і в темряві підвалу вона світить усюди, світить Христом. Цікавлять вас легенди чи фортеці, історія, духовність чи кохання, чи авантюри, чи святе писання, чи розповіді про життя предтечі, ліричне, романтичне, історичне, поезія чи проза, чи словник, ви не помилитесь, якщо в бібліотеку заглянете, неначе у квітник. Тож чекаємо вас у Центральній міській бібліотеці.